Привіт! З вами знову я, Надя Мейкер. І сьогодні ми з вами будемо перевіряти моди на Херобріна. Я, якщо чесно, не знаю, чи вони будуть працювати. <clears throat> Ну, але хочу вам сказати, що... Ой, в мене виживання. Але хочу вам сказати, що я не впевнена, бо тому що в мене там не підключений фабрик. А фабрик — це, так сказати, головний атрибут, можна сказати. Ну, є Forge, Fabric і NeoForge. Вот. Чомусь в мене дуже погана прогрузка. О, вот, нормально. Давайте виберемо вот таку вот місність, щоб побудувати цей призов. Якщо чесно, мені ну дуже страшно. Я не знаю, чи у нас вийде викликати його, але я поки що буду діставати все, що нам треба. Нам треба редстоуновий факел, золотий блок. Ще нам знадобиться з того ж самого розділу замшелий булыжник. І ще останні два блока нам треба незирак. І останнє, що нам треба, це огниво. І так, я думаю, ви вже готові разом зі мною його прикликати. Якщо чесно, мені дуже страшно, бо тому що ніколи не пробувала різних модів. Ну, це, можна сказати, мій перший мод, і я не знаю, чи він спрацює. І так, ставимо редстоунові факели і огнивом піджигаємо. Опа! Хтось приєднався до гри. Якийсь... Ой.